У Крупецькому навчально-виховному комплексі радіють з того, що у цьому навчальному році вдалося значно зміцнити матеріальну базу закладу. У дитячому навчальному закладі «Сонечко» навіть влаштували день народження спортивного майданчика і запросили на свято чимало гостей, серед яких народний депутат України Роман Мацола. За його сприяння були виділені кошти із державного бюджету на утеплення в районі 4 дитячих садків у Лашанівці, Миньківцях, Цвітосі, де капітальні ремонти ще поки на завершенні, і, власне, у Крупці, 40 малюків якого уже мають змогу займатися у теплому і затишному приміщенні. Активно долучається до допомоги освітньому закладу і сільська рада.
За рахунок фонду соцекономрозвитку вдалося попросити ті кошти, щоб саме прийшли на цей заклад. І ми побачили чудовий результат, який зробила, в принципі, і сільська громада, і держава сумісно, тому що там частина була мінімальна коштів сільської громади і частина коштів була державних.
Повертаючись до свята дня народження спортивного майданчика, який постав на місці колишнього пустиря, то його появі передувала участь освітнього закладу у проєкті конкурсі грантів. Його, нагадаємо, проводить громадська організація «Громадська ініціатива Інститут солідарності громад» Романа Мацоли. З першого разу для крупецьких освітян не вдалося перемогти у конкурсі, але друга спроба виявилась вдалою. І тепер усі з нетерпінням очікують весни, коли можна буде займатися на майданчику.
Проект бюджету був 78 тисяч, нам дали 20 тисяч, але ми задоволені, що і ці 20 тисяч нас ще більше спонукали до того, що ми зробили всю роботу за невеликий період, і на місці пустира у нас утворився гарний такий чудовий майданчик, де займаються діти протягом літа, не тільки навчального закладу, але й всього села і всієї сільської ради. Нам вдалося закупити на 20 тисяч приладдя, це баскетбольне поле, футбольне поле, м'ячі, сітки. За кошти сільської ради ми закупили 145 метрів бетонної загорожі.
Свято, яке влаштували у дитячому садку з нагоди приїзду гостей, було теплим і щирим. Роман Мацола зізнався, що йому приємно бути серед таких людей. Леонід Радзивілюк, голова районної ради, згадав, яким був заклад до капітального ремонту, а Богдан Маршук, голова Славутської райдержадміністрації, побажав, аби у садочку щороку збільшувалась кількість дітей. А уже згодом Богдан Петрович розкрив деякі цифри.
За допомогою народного депутата було утеплено 4 дитячих садочки. Сьогодні ми один з них відкриваємо, де роботи повністю закінчені, а 3 садочка – це Олешанівський, безпосередньо Миньковецький і Цвітоський. Вони будуть вже майже всі роботи зроблені, тільки залишилося, нам погодні умови трошки завадили, і залишилося зробити короїд і пофарбування. Тобто незначні матеріали вже є, незначні кошти. Це мільйон, освоєно було 1 600 000. Це значні кошти, які, я думаю, Завдяки Роману Миколайовичу прийшли в район і були освоєні нами.
А ось утеплення школи у Крупці вдалося провести за рахунок зекономлених районом коштів, додав Богдан Петрович. На це витратили 950 тисяч гривень. Що ж до реалізації заповітної мрії капітального ремонту приміщення літнього оздоровчого табору «Голубі озера», голова адміністрації сподівається знову заручитись підтримкою народного депутата Романа Мацоли. А в освітян загалом є багато проєктів. Так, у підвальному приміщенні Крупецької школи планують облаштувати спортивний зал для боротьби і боксу. Своїми планами з цього приводу діляться із народним депутатом і просять підтримки та допомоги.
Зазвичай постійно освітяни все-таки самі активні, вони перші відгукуються, і от ми маємо результат.
Крупецькі освітяни мають велику підтримку з боку сільської ради, для якої проблеми закладу були і залишаються в пріоритеті.
На рік мінімум по три субвенції ми надавали, це мінімум для навчально-виховного комплексу. Що стосується, от візьмемо по дитячому садочку, то покрівля, вікна, електроопалення, огорожа дитячого садочка, ну і по всяких таких дрібних питаннях у нас відказу немає.
За великої потреби, зізнається сільський голова, звертаються за допомогою до Романа Мацоли і завжди знаходять підтримку та порозуміння.